Треба.
Хорошо, дякую. Та нічого, я. У мене, то, у мене теж, якщо нічого не зміниться, то я вісімнадцятого поїду. Ну все, я кінчаю, бо починається. Я тобі вечір перезвоню, добре?
Всім доброго вечора. Е, ну, ми сьогодні тут вже символічно зібралися, скажу два слова, бо тут на садибі вже гостювали і письменники, і я запросила Андрія, щоб ми спрезентували книгу.
Давай, пока-пока-пока.
Я хочу розпочати із того розділу, який, мені здається, найголовніший в цій книзі.
А то я теж хочу слово.
Але попрошу е, вас так десять хвилин. Андрій, але то так, ви мені буде спокійніше.
Тут? Ну добре. То я вийду слухати.
Е, щоб оцю рефлексію душі і стану душі ви відчули. десять хвилин читання цього розділу, і Андрій продовжить презентацію своєї книги. Він повернувся ранньою весною. Сонце ще не пекло. Земля не нагрілася, гілки на деревах блищали бруньками і не поспішали опуститися до із зеленим листям.
Хто це буде читати, для кого я це пишу? Е, треба написати щось щире е, і не схоже на щось подібне, як у бойовиків, тому що на даний час е, ну, не менше сотні вже книг написано різними авторами і священниками. Е, до речі, забув взяти книжку з собою. <laughs> Дуже гарна книжка була е, священника, отця Савви.
Ой, угу.
Е, і у цій книжці, е, вона не є антивоєнною, звичайно, але в мене дуже було багато суперечок з редакторами і з видавцями, тому що, е, як ви бачите, вона є просто біла обкладка, нічого такого немає. Е, все, що собі дозволив, е, або я дозволив е, дизайнеру обкладинки, це те,
Цю книгу так собі подумала, от немає такої програми навіть на регіональному, місцевому рівні, і ці програми треба запроваджувати. Але, Андрій, ти як психолог, можливо, більше знаєш. Не кожен хоче звертатися, такі, такі чоловіки.
це не затягнеш, так, як коли я спілкуюся зі своїми знайомими.
Це складно організувати їх до, до таких розмов відвертих.
І, і справа в тому, що це тяжко говорити, я навіть про це не хочу говорити, а багато хто каже, як ти мені не наляєш, я тобі нічого не скажу.
Угу. Угу.
От, і я розумію це, цю проблему. Для чого це розказувати? Не хочу, це не, не в тому навіть питання. Справа в тому, що е, система взагалі психологічної допомоги і консультації, вона побудована не так, як нас думають, що ти прийшов, розказав там один раз і так далі. Це роками треба робити. І це просто так, як супровід, коли ми йдемо, от чистимо зуби, чи там умиваємося рано, слідкуємо за гігієною зовні, це так само має бути гігієна всередині нас. Так як люди ходять до церкви, помолитися, щось, поговорити з Богом сам на сам.
Це постійна робота.
І це невимушена розмова будь-про що мала, мала би бути. Це просто період про тому, що е, ти комусь потрібен і хтось про тебе турбується. І навіть якщо система така є, е, що тебе на якийсь період або не допустять до роботи, якщо ти не ходиш на консультації, так, то в нас про це не питають, так, йдеш і працюєш. Але багато людей, я не кажу тільки про військових, тобто багато людей втомлюються від роботи, і вчителі, та вчительська праця, і будь-яка праця. І просто-напросто навести лад, так, в голові, це має бути таке.
Ну, ну я от прочитала книгу і так розумію, мені, мені в мене заклались такі думки. От є ж практики, наприклад, за кордоном, якісь психологічні такі, я розумію, що з цієї книги зрозуміла, що мобілізований потребує від початку мобілізації і до завершення її потребує підтримки цієї психологічної.
Держа... Так, держава бере на себе, переб'ю.
От як за кордоном це відбувається? В нас це якось завуальовано, можливо, це не робиться. Ну, от як за кордоном? Ну, чи це так настільки приховано і секретно за кордоном, в великих арміях, так?
Я знаю, що
Як це?
Я знаю, що військові здають там, наприклад, в Сполучених Штатах, вони здають дуже багато тестів, щоб, наприклад, стати сол- солдатом, ну не тільки психологічним, але, наприклад, щоб перейти з, з звичайного солдата, ти пішов служити, робити свою кар'єру, щоб стати звичайним сержантом, так як в нас тобі там за якийсь період або за якісь, можливо, заслуги тобі дадуть погони, то там ти повинен, крім того, що ти вже відслужив і чимось доказав вже свою фізичну працездатність і е, свою відвагу і так далі, ти ще здаєш купу всяких тестів, екзаменів і так далі.
Як психологічних тих? Ага. Угу.
Так, тобто це не дуже простий фах, і, фах. І не кожен витримує і лишається на рівні там солдата, там служить, отримує свою, тому що йому тяжко перейти на там той рівень. Тобто там все зовсім по-іншому поскладено. А я піднімаю питання так, що коли держава бере на... Бо в нас це є конституційний, конституційний обов'язок, на відміну від Сполучених Штатів, там, де людина йде по власній волі, так, там нікого не забирають в армію. Е, там по-іншому зовсім людей агітують, так? Так як реклама купити будь-який товар, коли ти приходиш, так, то там реклама, можливо, армії, щоб діяла. У нас мотивація – це зарплата, так, яка вже і не зростає, це ж не завжди мотивація.
Андрій, от як на твою думку, що от, що може, ну я, ми говоримо про програму, ну як, як можна з цими хлопцями спілкуватися, в яких, в яких, ну і наразі книжка є, так, ми можемо це, це корисно почитати і, наприклад, просто зануритись в подібну історію, так, і, можливо, це вже буде якісь твої роздуми про це все, можливо, вже людина трошки себе краще буде почувати вже тут.
Я, я думаю, що в розділі навіть у цьому, що ви прочитали, там, де головний герой ходить до церкви, так, хоче вступити, так, боїться.
Угу.
Тобто всьому є місце, так само, так як стоїть церква, і хтось так колись не то, що зайде, так є і прихожани, але хтось, можливо, колись наважиться зайти туди вперше, або приходить час, коли ти все одно туди прийдеш.
Тобто це має бути місце, має місце, де людина має зібратися, там, де його будуть чекати кожен день. Е, так, тобто ніхто не буде його туди силком, бо силком туди нікого не закличе. Але якщо людина буде мати період потребуватиме, не то, що вона, навіть близькі люди.
Просто треба робити середовище для тих людей.
Має бути середовище, має бути місце відкрите, так як церква, так як храм, так як школа, так, так куди людина може прийти, коли в неї буде таке внутрішнє покликання.
Угу. Або хтось з сім'ї, так, якщо потрібно.
Так, так.
Значить, це тільки, це тільки
Це має бути держав...
Примусово це не
середовище.
державна програма.
буде навіть, коли примусово людина починає зовсім по-іншому себе відчувати, тим більше військових зовсім по-іншому.
Це добровільно.
У мене вже так відлягло від шістнадцятого року, коли я повернувся додому, так, я вже повністю поглинувся в сімейне життя, в, в роботу і так далі.
Добровольці, добровольці,
Але перший час, ну, дуже було складно адаптуватися, дуже було все тонко, це все відчувати.
Я думаю, ця книга, це тобі написання цієї книги тобі допомогло, коли ти писав.
Ну, пройшли...
Скажи, що це, як, що можеш, що можеш сказати, бо не все можеш сказати.
Я, за, зараз би, коли, зараз би, коли я брався за цю книжку, тому що хоч я там і дуже багато вик зробив літературних вставок, щоб не показати правдиво, бо дуже тяжко було
Норма свої дітей приймати підняв,
Ще другу частину.
писати. Я, є, я писав другу частину, а в, проблема в тому, що м, пройшов час, от добре, що я її дуже швидко написав, отак, і дав як є, тому що зараз, коли береш, я би її написав як в стилі, так як бравий солдат, солдат Швейк, так?
Покажи.
Тому що згадуєш, коли от зустрічаєш своїх побратимів, розмовляєш, то завжди чомусь в першу чергу згадуєш щось кумедне. Або якісь речі вже здаються кумедними.
Угу, угу.
Але насправді тоді це не було кумедно, і тоді не було взагалі смішно. І я повернувся додому, ще мені смішно не було. От. А зараз, коли зустрічаєшся, ну хочеться, звичайно, порадіти життю, що все склалося добре, так, з руками, ногами повернувся додому. От. І зараз це вже була б зовсім інша історія. Ця книга, вона б не була такою серйозною, вона була б з якимись такими, вже вставки були ті жартівливі. Так? Ну, це, мені здається, не можна над тим жартувати.
Я дякую, Андрій, за, за книгу, дякую за сьогоднішню презентацію. І насправді, ми, що ми можемо зараз, це поширити твою книгу для...
Буду вдячний, <laughs> тому що я закрив, в дальньому кутку лежало, запилилося.
Дуже прикро, що мало, мало працюють в нас з такими хлопцями, з їхніми сім'ями, але нікуди це не дівається.
Дуже дякую, що організували.
Воно, ці сім'ї є, будуть, і є сім'ї, і, яких загинули хлопці-герої.
Людина живе надією.
Тому, не знаю, коли це повинно запрацювати і на державному рівні, і на місцевих рівнях.
Перше,
Оце середовище, про яке ми говоримо, воно повинно появлятися десь, можливо, десь, ну, у нас на Тернопільщині, на Хмельниччині я мало чую про таке середовище.
я ще останній, я ще останній переб'ю, нагадав, бо по сусідству, ну, через пару хат в Качанівці, <clears throat> Оксана Марчак, знаєте, син її загинув в АТО.
Е, він молодим хлопцем, він в армії не служив, він пішов на контракт, підписав. І так, коли почалася війна, так, так його там залишили по контракту. Але вона постійно до мене по сусідству приходила, постійно говорила, переживала, як то мати. Дуже було тяжко. Ну що можна було сказати чи зарадити? Так, один з американських президентів, здається, сказав, що ніхто не дізнається, що таке війна, поки не пошле туди власного сина. Так, тому що ні в кого так серце не буде боліти, так як в матері. Е, і е, коли він приїжджав, намагався я з ним, бо він же, ну, молодий хлопець був так втрачений, е, мати дуже переживала. І от коли я видав ту книжку, мені було дуже тяжко, страшно нести до неї чомусь. Але я думаю, першу книжку, яку я занесу, я занесу до неї, вона була найближча. Я дуже переживав, я дуже переживав, думаю, можливо, я написав так, як я це відчував, так як я от зі свого боку, але можливо, е, бо ми чуємо по телебаченню і з інших розмов зовсім інші історії. І таке було враження, коли я її прочитав незадовго до, після того, як видав, мені таке враження було, що я там набрехав. Думаю, настільки включаєш телебачення, думаєш, ну невже це все неправда? Ну не може такого бути. Тож, можливо, мій мозок собі намалював отаку історію. І я коли дав їй прочитати, вона мені за декілька днів до мене підійшла. Було дуже вдячна, тому що
Ну, я, Андрій, я, Андрій, теж як побачила цю книгу, думаю, як мало про це говорять.
все ніби їй здалося, ну, так, як має бути в міру.
Як? І взагалі мало про це говорять з тими людьми, з якими потрібно про це говорити. І з тими світом.
Насправді, насправді багато говорять, книг дуже багато написано, поширюють, я колись бачив Фейсбук, дуже багато, але дійсно воно не є, не рекламується і не поширюється на більш широкому рівні.
Якесь все, так, так.
Так? Тобто, якщо люди видають малими тиражами, тому що видати книжку дуже дорого, щоб зробити рекламу і поширити її ще так далі, це ще дорожче. Тобто все впирається в кошти, так, це потребує великого меценатства.
Яйця. Війні не розумієте, дайте чоловікові відпочити, дайте забути, нащо нагадуєте, нащо говорите і щодня, вертаєте його думками туди, звідки він щойно повернувся. Він п'є, він всі хочуть випити з героєм. Він удає, що сміється, що радий усіх бачити, що вірить їхнім словам. А чого це йому коштує? Ні горілка, ні сон його не беруть, нічим зарадити собі. Коли ж гості розійдуться, він гадає, що стомлений і знесилений прихилить голову на подушку і забудеться важким сном. Він лягає, повертається на бік, щоб